Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про перші свої враження від автомобіля Renault Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску.
You keep on coming back for more. I hear you knocking on my door. Got everything you're looking for. I know what you need to score. You keep coming back for more. You keep on coming back for more. I hear you knocking on my door. Got everything you're looking for. I know what you need to score. You keep coming back for more. You keep on coming back for more. I hear you knocking on my door. Got everything you're looking for.
Мені він здався самим м'яким і збитим автомобілем цієї марки, ну, якщо там, умовно кажучи, взяти дві тисячі п'ятнадцятий рік. Було в мене їх багато, і взагалі моя кар'єра почалась з того, що я пригнав в Україну сім Renault Lagoon підряд. Побачив десять років назад той значок і все, і погнали. Такі емоції мені подарив даний автомобіль, який ми викупили в Франції на аукціоні. Зараз він знаходиться на нейтральній нашій, можна сказати, зоні в Чехії. Може бути проданий в будь-яку країну Євросоюзу, може бути імпортований в Україну. Автомобіль весь у рідній фарбі, в дуже чудовому стані зберігся, мінімальна кількість скол. Під капотом у нас один і п'ять Т Д І, коробка автомат, робот. Робот, да, в Renault робот. Зараз там почнуть писати, що нема там ніякого автомата, там робот. Да. Також зробимо замір лакофарбового покриття, і з немало важливого це те, що в автомобіля сім місць. Дуже гарно збережений салон. Ось ця дверка трошки, трішки більше б'ється. І мені здається, можливо, щось було. Але ось так, якщо подивитись, ну, тобто по кольору, по всьому, все чітко. Чотири склопідйомники, сто дев'яносто п'ять пробігу, два ключики в нас є, коробочка робот. Ось в такому чудовому стані збереглось кермо. Сидіння не просівші, ніде не порвані. Ну, тобто збережений автомобіль. Стеля не обвисша. Зараз заведу його.
Що мені ще сподобалось, що не притаманно даній марці, це те, що... Так, де він тут? Що в нас тут стічки. Як ви бачите, двигун ніхто не мив. Працює він рівномірно, м'яко. Ну, звичайно, якась професійна детейлінг миєчка тут не заважатиме. Тут трошки листочки, треба їх звідси повитягувати. Ну, тобто по мотору питань нема ніяких. Автомобіль приїхав, довгий час він стояв на тому аукціоні, завівся, все без питань. Фари в дуже чудовому стані, у нас є денні ходові вогні. І також ще з нюансів по салону, це ось тут у нас є така подряпина. Все так, салон в дуже, в дуже чудовому стані. Підлокітничок, бомба. На слово нам ніхто не вірить, тому мусимо брати в руки цього брехуна і заміряти лакофарбове покриття. Але в даному випадку все чітко. Автомобіль не фарбований, а це у нас пластик і це у нас пластик. Без Д Т П. Єдине, що трошки більше б'ється ось ця дверя. сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят два, сто шістдесят три, сто вісімдесят. Тобто щось було, можливо, якийсь перелак по кольору. Ну, ось тут я бачу, отак ось що, що, щось, щось піддувалося. Напевно, була якась подряпина. Шпаклі ніде немає, тобто, ну, нічого серйозного. Да, є п'ятнишко, п'ятнишком щось піддувало. Ось, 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 отак от. Далі у нас все чудово. Один невеличкий підкрас. Це нічого страшного. Повірте мені. І не слухайте брехунів. сто один. Тут сто дев'ятнадцять. Тобто все рівномірно б'ється. Все чітко. Автомобіль не полірувався, не готувався. Ну, по косметиці для Renault дев'ять своїх балів заслуговує по дев'ятибальній системі. Хочу провести невеличкий тест-драйв, який мені попередньо подарував дуже гарні емоції. Треба вставити карту, щоб завести даний автомобіль. Завівся чітко.
Пристьобуємося, бо ми в Європі. Коробка автомат, є система Auto Hold, котра дуже класно і коректно працює. Ось ми включили драйв, нажали трішки газу, і вона зняла автомобіль ручничка. Е, ну, не міг я ніколи подумати, що ось Renault може бути настільки збитим, м'якою, ну, взагалі збалансованою машинкою. Тому що, ну, якби ми всі розуміємо, що е, по комплектації у них питань нема ніякої, а от по якості деколи виникають питання. Я був приємно здивований, тому що, ну, не завжди приїжджає машинка збита, по котрій навіть, ну, по ходовій нема жодного ні стучка, ні грючка, нічого. І немало важливо те, що от я ще зараз вийду на більш рівну дорогу і продемонструю. Розвал сходження, руль так рівненько стоїть, ну просто стріла. Струна. Коробочка перемикає без пеньочків, все чітко. Зараз трішки більше погріємо і продемонструю, як їде. Лобове скло в ідеальному стані, воно, по-моєму, в двадцять першому чи в двадцять другому році замінювалося, як новеньке, прозоре, чистеньке. Ось я пустив кермо, їду шістдесят шість кілометрів на годину. Ніяких питань, проблем по розвалу сходження немає. Тормоза не підбивають. Зараз попробую трішки більше розігнати автомобіль. Трішки виїжджаємо на таку дорогу, я додам трішки більше газу. І все, один і п'ять дизель, турбований дизель, автомобіль поїхав. Доволі гарно. Кермо рівно. Зараз. О, кидаємо, все. І попробую затормозити. От я торможу, прям різко торможу. Гальма не б'ють. Друзі, ось такий автомобіль ми е, викупили. Даний автомобіль може бути імпортований в Україну, може бути проданий в Празі або в будь-яке місто, країну Євросоюзу. Тому, кому цікаво, пишіть або телефонуйте по номеру телефону, який буде в описі під відео. І, до речі, хочу почути вашу точку зору на рахунок даного автомобіля в коментарях. Тому всім дуже дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте ставити лайк і підписуватися.